Олександра – випусковий редактор на радіо. Тут вже 7 років. Каже, посада відповідальна.
Занимаюсь тем, что заполняю эфир, слежу за тем, как он прошел, чтобы все прошло, реклама, передачи, все вовремя вышло. Бывает, конечно, и экстренные случаи, когда надо быстро все поставить за несколько минут буквально до начала эфира. Ничего, справляемся. У нас хорошая команда, все помогают, все слаженно работают.
Для Юрія ж сьогодні подвійне свято.
У мене сьогодні аж подвійне свято. У мене не те, що день телебачення та радіомовлення, у мене ще й робота на телебаченні та радіомовлення. Перший офіційний день. Це нічого собі. Я прийшов сьогодні з піднесеним настроєм. Я радію цілий день. Класний колектив. Мені дуже подобається, живо так все, кипить робота, постійно цей ритм, люди щось роблять, аж самому хочеться працювати, не хочеться бути трішки гіршим.
А наш звукорежисер Сергій на телебаченні більше 20 років. Сам же музикант, а ще іноді допомагає журналістам знаходити помилки в тексті.
Журналісти якось там ну, намагаються бути досвідченими і читають багато, але буває, тому що я ж вже сказав, що якийсь у мене досвід є праці, тому десь щось приходиться щось там виправляти. Ну, не дуже часто, ні. Музика – це не захоплення, це я працюю професійно і займаюся там, пишу музику, пишу аранжування різні. Володію, ось інструмент гітара стоїть, це мій основний інструмент. Ну, а також, як і в будь-якому музичному вузі, треба володіти фортепіано, тому ось.
А інший Сергій – і ведучий, і режисер.
Наразі пишу рубрику на програму «На часі ранок». Рубрика називається «Кіноафіша». Багато чим займаюся, їм, п'ю чай. Ну, а ще монтую сюжети на новини. Ну, тобто я так намагаюся співміщати якось, зуміщати. Працюю режисером, працюю ведучим. Отак. Монтую різні програми, дуже багато різних програм. Походеньки до сімейки, 6 соток, ну дуже багато. Навіть програма «На часі ранок».
Новини у прямому ефірі. Тепер у такому режимі працюємо і ми. По той бік екрану це виглядає так.
Заставка. Внимание. Студія.
Вітаю глядачів обласного телеканалу. На часі новини у студії Анна Книж. Привітали мера. Зранку про підсумки другого туру виборів повідомив керуючий справами виконкому Віктор Волонтерець.
Віктор Волонтерець. Разгон.
Вибори закінчились, другий тур закінчився, і тому опрацьовані всі 100% протоколів.
20 секунд.
Продюсер на нашому каналі ще й телеведучий, веде спорт та казку.
Чемпіонаті України серед команд другої віддали.
От якось приснився, наснився мені дід Панас та й каже: "Ой, ви діти, що ж ви мене забули і не ведете вечірню казочку, як то потрібно робити, з вусами в шляпі, українською мовою розповідати українські казочки, показувати дітям мультик". От побіг до директора, вмовив його, і от віднині тепер у нас є і вечірня казочка. Пішов на роботу, понавиписував рахунків, потім закинув рахунки, пішов, повів спорт, а потім прийшов і записав вечірню казочку на тиждень, 7 програмок, і все нормально.
А ще ми вміємо помилятися.
Не дивлячись на богатирський розмір вівчарки та її <laughs> величезні зуби. <laughs> Величезні.
Відпочивати з користю не лише для тіла і душі, а ще й для гаманця.
Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.